Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні традиційне для мого каналу парфумерне відео, і я хочу з вами поговорити про ті парфуми, які є суперпопулярні, але я чомусь їх не полюбила. Мені здається, що вони або дуже сильно гарно розхвалені маркетологами і взагалі не настільки класні, наскільки хочуть нам здаватися, або просто це не мій напрямок, не моя парфумерна композиція. Одним словом, у мене тут вони відібрані окремо на тацці, і в мене лише один флакон, а все решта це від Леванти. Так що будемо зараз з вами рандомно з цієї таці починати розбиратися. Але, знаєте, не можу я розпочати знімати відео без якогось такого вступу. Мені завжди хочеться сказати декілька слів, щоб не створювати зараз якийсь такий е, награно е, позитивний емоційний стан. Чесно кажучи, чесно кажучи, якось так воно все трошки нема настрою для того, щоб займатися такими дурницями, як парфуми, здається, що це все фігня, що це все до сраки, це любов і ті маки. І, чесно кажучи, я сама себе змушую перемикатися для того, щоб трошечки дати своїй кукушечці відпочити. І е, саме такого напрямку відео, власне, я знімаю з цією ж самою метою, що ми разом трошечки переключили свою кукушку. Так що е, хочу всіх, хто зібрався по ту сторону екрану, е, долучатися до будь-яких перевірених зборів, обов'язково допомагати, допомагати Збройним силам України, допомагати тимчасово переміщеним особам, допомагати притулкам з тваринами. Одним словом, нам треба всім зараз триматися купоньки і тримати стрій, і разом іти до перемоги. Дуже шкода, що ми трохи розгубили цей наш такий е, переможний запал, який був наприкінці двадцять другого, на початку двадцять третього року, але ми самі розуміємо, що Росія – це надзвичайно великий, величезний в масштабах України ворог, тому треба обов'язково, в першу чергу, оборонцям України допомагати. Я, якщо знайду якийсь е, невеликий, хороший, перевірений збір на час публікації цього відео, я впевнена, що знайду, то я його опублікую в першому прикріпленому коментарі, е, то, так що заходьте, можете безпосередньо задонатити за тим збором, який я опублікувала, ну або обираєте будь-який свій, на свій смак, так би мовити. Тільки, будь ласка, будь ласка, перевіряйте, кому ви скидаєте гроші, тому що наразі дуже багато людей зловживають нашою згуртованістю і наживаються на цьому. І годувати шахраїв – це в першу чергу шкода грошей, а по-друге, це підриває довіру до тих людей, які справді займаються тим, що допомагають Збройним силам України і всім, хто цього потребує. Все, в мене після такого дисклеймеру якось аж настрій з'явився на те, щоб почати нарешті говорити про аромати. І давайте поговоримо про той, який просто гримів і гудів серед україномовного сегменту Ютубу, серед англомовного сегменту Ютубу в меншій мірі і дуже сильно гіперпопулярний був, я так підозрюю, на російськомовному Ютубі, бо якось Ми, хоча давно вже в тому е, такому парфумерному інфополі наче відділилися, я все одно час від часу заходжу і перевіряю, що відбувається на болотах, бо мені просто цікаво, хочеться побачити, звичайно, що все погано, але, на жаль, так не є. От і той же самий Кресп нещодавно знову їздив в Москву, старий хрін. От, тобто я слідкую за тим, що там відбувається, просто щоб знати, так? Е, тому не засуджуйте мене, будь ласка, не дивлюся заради власного задоволення сто відсотків духи ер еф. Е, от, е, і я помічаю, що ті тенденції і настрої на аромати, які є в них, все одно ще досі мають вплив на нас. Тож я підозрюю, що люди продовжують товаришувати, люблять, люди продовжують сидіти в телеграм-чатах, люди продовжують підглядати, і дуже часто в нас, бо парфумерія – це теж мода, це теж тенденції, і дуже часто ця мода і тенденції до нас ідуть з Росії. Наприклад, оця, що має такі круглі банки, зараз я тут вліплю їх вам на екрані, Патрісія Дель Оро чи якось так. Я сто відсотків пам'ятаю, як на якихось сліпих затестах, а потім в котрихось підбірках рашен-блогери її пхали, і потім вона якось так чисто випадково почала з'являтися в наших блогерів в фотографіях, там в рілсиках теж. А потім виявилася великою любительницею російських нагород, і в мене десь про це були... Не пам'ятаю, я про це, здається, якесь відео чи в якомусь влозі я про це розказувала. Так, матір Божя, давайте вже нарешті починати з першого аромату. Шість хвилин наговорила. Дуже сильно популярний він був, Gannymede, на російському ринку. І я до Gannymede робила декілька підходів. Він на спеку мені здався набагато краще, ніж зараз на холод. От зараз на холод я просто підняла кришечку, понюхала. Він, звичайно, гіперконцентрований. Я підняла кришечку, понюхала, і я зрозуміла, що я так взимку, ну, не хочу пахнути. Влітку в мене з ним була дуже цікава штука. Мені пані Монро прислала цей відливан, дуже сильно їй вдячна. Я пішла з цим ароматом в місто, і я так з ним зжилася, що я його на собі не відчувала, він мені здався нестійким. Тобто я відчула, що мене він огортає на старті, коли я його на себе нанесла. Я подумала, боже мій, як гучно і як помітно. А потім, коли я ходила в міс-, в місті гуляти, то буквально за якусь годину на свіжому повітрі я його взагалі перестала відчувати. Але він дійсно дуже стійкий, тому що коли я зняла сорочку, потім та сорочка полежала на кріслі декілька днів, я взяла ту сорочку в руки, я відчула, що досі на ній чітко присутній Gannymede. Тобто він реально стійкий, такий монструозний, і заповнює собою доволі швидко все приміщення. Чим він мені пахне? От для мене Gannymede – це чисто аромат асоціації, я взагалі не бачу там ніякого такого явного ні квітковості ніякої.
Я тут навіть якщо і відчуваю шкіру, то це шкіра змішана з пластиком. Він мені пахне салоном новим автомобіля. От саме такі викликає асоціації. Я відчуваю в ньому пластиковість і шкіру. І я відчуваю чітко, бо в мене нічого не впало, то було б не я. І я відчуваю чітко ветивер. І я навіть зараз не буду його наносити з цього відливанта, бо з-під корка він так разить, що це просто капздець. Мені в ньому дуже холодно, мені в ньому незатишно, він не мій. Хоча він звучить дорого і доволі неординарно, якщо порівнювати з люксовою парфумерією. Навіть якщо порівнювати його вже з нішею, скажімо, з такою доволі поширеною популярною нішею, як Serge Lutens, то тоді Gannymede не виглядає вже таким дуже сильно дивним. Тобто він прекрасно ліг на якраз підготовлені такою більш зрозумілою все ж своїй масі нішею носи, і таким здався просто чуть-чуть дивним. Я зараз, до речі, коли оце говорю про Сержа Лютанса, мені зразу в голову приходить Льо Фроїде. Цей аромат для мене теж, от його Льо Фроїде, теж такий дивний і теж такий самий холодний, як і Gannymede. Тобто я навіть між ними можу провести якісь такі лише настроєві, звичайно, паралелі, там немає е, нічого спільного в їхній піраміді. Так, давайте поговоримо про Zadig and Voltaire і This Is Her, цю таку традиційну версію. І в мене тут є ще фланкер, бо вони на тому This Is Her довго будуть їхати, бо воно супер популярне. І це версія Undressed. Я, чесно кажучи, зараз навіть не пам'ятаю, чим воно пахне, тому я собі донесу і послухаємо. Загалом, оця е, оригінальна версія This Is Her, вона мені якась така, ну, квіти, ну, свіжо, ну, якось так трошки солодко, ну, але я не можу зрозуміти, що в ньому такого. Мене в цьому This Is Her нічого не чіпляє. А оця версія Undressed, вона мені така типово, люксово скучна. В принципі, як і флагман. От вона така кремова, можливо, тут якісь османтуси є чи щось типу того, тому що я відчуваю якесь таке, ну, відчуття волохатої жопки абрикоса, яка дає часом османтус, такої стиглої. Якась така певна кремовість відчувається. Ну, таких ароматів просто сотні. Підійти до якихось ланкомів їхніх фланкерів, і таких буде надзвичайно багато. Некомфортно мені в ньому було. До речі, такого плану композиції лише дещо нижчої якості дуже легко можна знайти в Ейвоні. Тобто вони будуть, напевно, не такі стійкі, не такі концентровані. Для того, щоб їх відчувати, треба буде зробити добрячих таких близько п'яти пшиків, бо тут зараз мені разить з одного пшика з пробника так конкретно. Я пам'ятаю, що коли його, його на собі носила, я була собі тут біля шиї десь бризнула, і воно так мені навіть трохи нуткувато від нього стало. Тобто це надзвичайно Нудна і нецікава, типова, люксова, середньостатистична композиція. З якимись такими навіть деякими для мене нуткуватими, тут якась така нуткувата солодка пудра є. От неприємний. А оцей е, флагман е, Zadig and Voltaire This Is Her для мене просто скучно нецікавий. Так, ну давайте, зараз просто я нарвуся на величезний хейт, але я коли задумувала це відео, я, в принципі, була готова до того. Тому, напевно, зробимо ще один дисклеймер. Те, що не подобається мені, не означає, що аромат поганий, але деколи я буду трошки перегибати палицю і емоціонувати, тому що інакше всім буде нецікаво дивитися. Тому мій один з космо-, парфумерних жахів – це Дюна від Dior класична. У мене оця така ще версія до переформулювання, до якогось там дві тисячі дев'ятого чи котрого року. Коротше, ніби, нібито хороша дюна, в якій всі відчувають гарячий пісок і взагалі це так прекрасно відтворили, аромат пустелі. Для мене це водні спеції. Це спеції, які розвели в воді. Я те саме відчуваю в слонику від Кензо, і мені в тих обидвох композиціях максимально важко знаходитися. Я їх навіть в шлейфі не люблю. Я коли відчуваю шлейф е, деколи на людях цього аромату, це не той шлейф, який мені хочеться отак внюхатися. Мені, до речі, набагато частіше хочеться внюхатись, коли люди ходять в якомусь такому супер чомусь простому, там, скажімо, деколи навіть в левіабельку хочеться внюхатися, от якось так приємно. До речі, зараз левіабельки дуже мало чути на вулицях. В нас е, цього року найбільше я помічала, е, не, швидше за все, це були е, підробки від Зари, тому що біля мене недалеко є корпуси навчальні університету, і я дуже часто врізалася в тому фордівську вишню, таку димну, напевно, що це була Зара Cherry Smoothie, і дуже часто вривалася в якісь такі солодкі а-ля Maison Margiela ванілі. От, тому Бакари, до речі, теж трошки було, але Зара теж випустила Red Temptation копію на Бакару. Не можу, мені в ньому дуже важко. У мене якісь самі негативні, неприємні, такі якісь злі асоціації, власне, з дюною. Вона має щось таке в собі, від чого мені хочеться аж... Так мені якось аж недобре. І мені аж недобре від слоника від Кензо. У мене слоника від Кензо було два невеличких відливанта. Я багато робила підходів, я намагалася зрозуміти цей аромат. І він мені от теж в такому самому стилі, такий водно-спецієвий і неприємний. У мене є той аромат, який дуже сильно нагадує слоника від Кензо в вигляді пробника, і це є Moresque Re Nero. Він був, був мені трапився, коли я оглядала Френка Букле, мені підписниця поставила цей Re Nero разом з Френком Букле в подарунок. І я коли нанесла, я всліпу там вгадувала аромат, і я така зразу, це ж слоник від Кензо. І потім пішла на фрагрантику і побачила, що дійсно той аромат, з яким найбільше його порівнюють найчастіше, і багато парфпоціновувачів згідні, що вони схожі, там, скажімо, на відсотків дев'яносто, тобто є якісь нюанси звучання, які може на якомусь такому затесті, прямому порівнянні може, можна і винюхати, але явно не всім, навіть носам. Ну, старт – це просто один в один слоника від Кензо.
Не знаю, не можу я в цих ароматах. Просто я навіть не можу сказати, яка саме мене нота дратує, тому що мене дратує ціла композиція. Той аромат, який я не зрозуміла, чому він так дорого коштує. У мене тут трошки смішно виглядає цей від Левант, бо він зі сліпих затестів. Я для того, щоб не написати, бо я лінива жопка, я просто з тої карточки, де були розгадки, вирізала, приклеїла скотчем, щоб не забути. І це свого часу було супер популярне на Ютубі. Marina De Bourbon, Princess Marina de... Та, так і називається. Princess Marina De Bourbon. Коротше, тут я вам поставлю флакон, щоб ви побачили, як виглядає. Для мене Marina De Bourbon, так само, як і Creed, це просто занадто дорого. Це якісь такі е, бренди, які дорогі, бо дорогі. От, і я в цій Маріні де Бурбон нічого надзвичайного не помітила. Та, це хороша, приємна, солоденька трояндочка. Чудова, як на мене. Красна ціна їй, я дуже люблю відсилати, якщо до якогось такого звичайного люксу, до ланкому. Красна ціна їй, як якогось звичайного ланкому, навіть не бутікової версії. Але аж ніяк не за ту ціну, за яку Marina De Bourbon продає свої аромати. Та вона стійка, та вона шлейфова, але за її ціну можна купити той же самий ланком, скажімо, і робити там просто вдвічі більше пшиків. А можливо, навіть і не треба буде. Тому що вона мене, чесно кажучи, трохи навіть починала підвтомлювати. У мене тут її не так і багато було, і я поносила добрячих два рази, доволі стійка, доволі шлейфова, але ну не моя, бо сама композиція не цікава. Е, так, тут в мене ще, ще стоїть від Левантик е, агента провокатера, е, такий оцей звичайний їхній рожеве яйце. Ой, це аромат такої сучної людини. От такої стерви. В мене, до речі, сусідка, це її улюблений аромат, вона далеко не стерва зовсім. Вона така, така навпаки супер якась добра і позитивна людина. Ну, от їй таке подобається. Але самі асоціації, коли я вдихаю цей аромат, тут пачулі, але це такі от, власне, ті пачулі, які можна назвати підвальними пачулі. Це такі холодні пачулі, які чимось нагадують мені навіть запах якогось сциклиння. І я пам'ятаю, що в мене був ще їхній такий більш ялівцевий фланкер, чи то не фланкер, я не знаю, як то називається в агент провокатора. Коротше, в мене було таке ще синє яйце, там багато було ялівцю і тих же самих таких обіцяних пачуль, і воно пахло взагалі вже повністю сциками. От якщо до тої композиції забрати, наприклад, тут якісь троянди, перці в рожевому яйці, а якщо звідти забрати це все і додати ялівця, то це виходить ну просто таке враження, що ви йдете по якомусь полю, де бігало багато тварин і вони мітили цю територію. Ну, неприємні асоціації, абсолютно, на мій погляд, не сексуальний аромат, тому що мені сексуальні аромати пахнуть трішечки по-іншому. Так, давайте поговоримо, знаєте, що, про що? Зараз, я думаю, саме час на те, щоб влити невеличку е, ложечку меду в цю бочку дьогтю. Я поставила тут від Левант ромашки від Gucci, Gucci Memoire Dune, якось так.
І вона, от я її не зрозуміла. Спочатку мені прислала була її на сліпі затести невгамовна Монро, чи просто від Левант прислала, не пам'ятаю, бо це один з її улюблених ароматів. А потім вона мені ще знову трапилася на сліпих затестах, і оце, власне, з них в мене е, такий маленький відливантик. І я собі думаю, ну ромашка, ну от ромашковий чай, ну нічого в ньому такого немає. Ну чомусь всі так були, теж свого часу показилися на тій ромашці, вже зараз е, так трохи стух на неї тренд. Але я її носила, оці всі спроби були її поносити, пам'ятаю, наприкінці весни і теплого літа. Коли я нанесла на себе цей аромат, бо я їх всіх переношувала перед тим, як сідати знімати відео, якось ввечері після душу отутечки я собі набризкала, вдягнула зверху махровий халат, і я відчувала, що тут в мене зсередини мене розігріває якийсь жасминово-ромашковий з медом чай. Я почула в цій ромашці від Gucci жасмин, такий хороший, медовий, не, не дурманящий, не п'янкий, такий гарний, дорогий жасмин. І я відчула таку медову солодкість в тому жасмині. Надзвичайно мені. Я після того пішла на O L X і включила собі стеження. Я дуже сильно хочу вполювати якусь е, мініатюру не хочу, бо там сплеш, я не люблю сплеші, тому треба буде пильнувати за залишком в флаконі, і я дуже сподіваюся, що колись до мого бережка приб'є. Так, давайте далі будемо йти по таких суперпопулярних ароматах Dior Sauvage. Я брала була в свого сусіда, це взагалі перше відео в мене на каналі, я взяла свого сусіда його аромати на протестування. У мене тоді моїх чоловічих ароматів ще було дуже мало. В нього там був оцей флагман Dior Sauvage, я його декілька разів поносила, і я пам'ятаю, що мені тоді дуже сильно сподобався старт Dior, тому що там я відчуваю чилі перець. Він класний, він такий скобоче в носі, дуже приємний. А потім воно все стає якось солодко, чоловічо невнятно. От він якось мені пахне, особливо в шлейфі, взагалі не цікаво. От ще так близько до шкіри той перець якийсь час відчувається, а шлейфить воно вже, ну, якось так банально. І в мене тут його фланкер Еліксир. І чим він відрізняється? Я не робила паралельних затестів, тому говорю чисто по пам'яті. Він мені відрізняється лише такою, наче як густиною і солодкістю. Тобто в еліксирі його зробили більш насиченим і на мій ніс ще більш солодким. Але все ж я стою на своїй думці, в шлейфі композиція максимально нецікава, вона просто пахне типовим чоловічим ароматом, таким, де носу нема за що зачепитися. Якби зробили трошки тривалішим той перець, або, можливо, якби додали всередину щось таке а-ля перцеве, і воно якось було б, можливо, імбиру якогось. От хочеться за щось таке зачепитися, а в Саважі в мене немає за що.
Всі ми добре знаємо ту байку, що люксові аромати, ну це навіть самі розробники цих ароматів. Я пам'ятаю, колись дивилася, була прес-конференцію Фредеріка Маля і тих парфумерів, з якими він працював. Десь в Франції це все відбувалося, бо всі розмовляли по-французьки. Я дивилася його з російським перекладом, це відео. Якщо я його знайду, і ви не гидуєте тим, щоб подивитися з російським перекладом, там, до речі, оригінал був, можливо, хтось французьку знає настільки, щоб подивитись в оригіналі. Коротше, якщо я зможу знайти це відео, то я обов'язково його підлінкую, якщо не зможу, то не суть. Одним словом, там сиділо багато парфумерів відомих, по-моєму, там Кресп сидів, потім сиділа Онорін Блан точно. Більше не хочу брехати, бо я можу, я забула хто. Але от такі, власне, розробники класичного популярного люксу дев'яностих двохтисячних, хоч такі живі легенди, називаємо так. І вони казали, що основне завдання люксового аромату – це зробити так, щоб ви при першому затесті в нього закохались і от відразу після того, як ви вдихнули його з блотера, захотіли взяти цей флакон і понести собі додому. І от в мене точно така сама історія відбулася з Yves Saint Laurent Libre класична. В мене був пробник, але такий максимально калістратський. Знаєте, оце така штучка з фольги, коли ви її роздираєте, там всередині є трошки такого ароматичного гелю, і ви то собі там хочете на шкіру наносите, хочете стої, залізячки слухаєте. Ну, я на, на шкіру нанесла, і я просто закохалася в цю лібру. Але там же ж зовсім трошечки його було, і воно якось так один день мені попахло, там декілька годин буквально. І я після того, та лібра, вона за мною ходила. Потім я пішла, ще раз перетестила в парфумерії, не пам'ятаю, в Сефору зайшла, здається, чи, чи якось так. І вона мені здалася теж, от з-під корка, навіть пам'ятаю, тоді не наносила на блотер, з-під корка вона мені, не з-під корка, ну, коротше, це популярний аромат, і оця штука, вона була мокра і пахла. Я так підійшла, понюхала флакон і подумала, хочу, от хочу я цю таку холодну лаванду з цитрусом, така якась вона мені була сучасна, молода. От асоціювалася дуже класно, власне, з, з Дуа Ліпою, коли в неї така була коротка стрижка, а ми ще з малою взагалі такі домашні невеликі фанати танців під Дуа Ліпу. От в мене мала любить її музику, бо вона максимально проста, і ми деколи, коли нам треба там трошки розважитися, відпочити, розгрузити голову, вмикаємо Дуа Ліпу і танцюємо під нею. І так вона мені заякорилася, та Лібра з тою Дуа Ліпою, думаю, боже, хочу таке саме. А потім, що ви собі думаєте, я купила цей залишок в флаконі. Слава Богу, що я не тратила всі гроші, не брала повної, повний флакон, не брала ніякі сотки, п'ятдесятки, це в мене залишок з тридцятки. Я зробила два підходи, і я між тими підходами робила дуже довгий проміжок, близько року. І я зрозуміла, що мені в цьому ароматі важко, він мене душить, він мене втомлює, він мені здається такий якийсь неприємно сучний.
Ця лаванда така якась холодна, неприємна. І так має певні мені асоціації, до речі, цей аромат з Сара Джесіка Паркер Covet. Тільки там трошечки все зм'якшено нотою какао і додано такої, я би сказала, навіть в той Covet вже нішевості. Ну і лимончики там такі більш явні. Це різні композиції, вони просто мені якось в одному настрої йдуть. Ну, до Лібре в мене якось от охолола душа, не можу в ній ходити. Якщо у вас так само, то напишіть, як вам Лібре носиться чи не дуже. У мене тут ще стоїть маленька піпулечка Burberry Her в версії Eau de Parfum. Сама відома копія на Бакару Франциска Кюркджана. Здається, Кюркджан тут теж заявлений як автор аромату. Мені так в ньому було нецікаво, я не бачу змісту на нього взагалі витрачати гроші. Він не має стійкості Бакари, він не має шлейфовості Бакари, він нагадує її за своєю парфюмерною композицією, можна так сказати. Я зараз на даному етапі замість купувати Burberry for Her, я би пішла в Зару і купила би її копію на Бакару Red Temptation, і це було б вісімдесят мілілітрів за набагато менші гроші. І по стійкості, по шлейфовості, по насиченості можна отримати фактично те саме. Тому не бачу в ньому жодного, взагалі, жодних переваг в тих, тому Барбарі. А ще, крім того, як на мене, трошки вже всім приїлося, і мені особисто хочеться чогось цікавого. Так, ну і в мене тут стоять три е, пробники від Chloe. Я взагалі не змогла полюбитися з цими ароматами зовсім. От мені з кожного разу, коли я публікую ці пробники в себе десь там в сторімзах в інстаграмі, до речі, хто не підписаний, підпишіться, майте Бога в серці. Посилання буде внизу, гортайте собі, дякую. От, е, кожного разу, коли я публікую фотографії, наприклад, з цими пробниками, мені пишуть підписниці: ой, я це люблю, ой, я це маю, і я розумію, чому вони їх люблять і мають, але мені в них тяжко, у всіх, до речі. От здавалося б, такі різні аромати, як Chloe Eau de Parfum, коли така просто троянда пудрова, трояндище і пудрище. І, скажімо, цей Chloe Naturel або Chloe Nomade, ну вони ж по, по ідеї різні, хоча фактично в Номаді я теж відчуваю таку якусь трояндищу. Е, от. Вони мені не носибельні на мені, я в них втомлююся, в них всіх трьох. Кожна композиція має в собі щось своє, вони, здавалося би, різні, але мені у всіх трьох важко, і з брендом Chloe якось в мене взагалі любові не сталося. В котрому з них є слива Мірабель, я постійно забуваю в котрому. А в цьому Номаді непогана шкіра, але от попри шкіру я відчуваю, що тут дуже багато чогось такого, що мені особисто не сильно приємно. Так, ну і все, напевно, ми все розібрали. Давайте ще поговоримо про бонусний аромат. М? Хочете? Я дуже сильно повелася на те, що його так носили, так носили в різних парфумер-дрочерських ком'юніті, що це такий цікавий аромат, і пахне булками панетони, і взагалі Мілано Фрагранзе панетони. Банка коштує, як на мене, диких якихось грошей, близько шести з половиною тисяч гривень. Ну, звичайно, можна деколи на якихось там сейлах зловити, ну, але така ціна, якщо брати на вже в якомусь магазині.
І обіцяють нам по піраміді, що воно має пахнути як булка панетоне. Нещодавно, до речі, перед Різдвом я вполювала два панетони в Лідлі. Я свіжо пам'ятаю, як вони пахнуть, як вони смакують. І тут немає від панетони взагалі нічого, крім того, що це аромат цукатів. От він пахне цукатами. Він дуже сильно мені нагадав за своїм настроєм аромат Пало Санто. Я навіть не заглядала, чесно кажучи, на фрагу, їх не порівнювала між собою. В нього помірне те, що називається силаж, і в нього помірна стійкість. Я наносила на свою дитину. І спочатку він шлейфить. От перших, напевно, півгодини носки він відчувається в шлейфі такому на декілька метрів, я б навіть сказала. Тобто вона зайшла в кімнату і пахне від неї. Але він дуже швидко влягається, перетворюється на такий близькошкірний аромат. І я потім на себе зробила таких добрих пшика чотири, і він мені тихенько до шкіри сидів. Та приємно пахне, тут якась трошки така придимленість є, але я не відчуваю зовсім такого пшеничного аспекту, немає відчуття здобної булки, є відчуття якоїсь такої лише чуть-чуть гарі, пригореності. Вона в панетоне теж є, тому що там дуже багато цукру, і вона коли допікається до готовності, то там вона так добряче підпікається, ті боки, так що вони аж трошки підсмерджують горілим, особливо низ. Відчуття таких солодких цукатів, відчуття, те, що називається гіркий апельсин, bitter апельсин. Іванка і її навички перемикатися між мовами в своєму мозку. Гіркий апельсин відчувається, і цей гіркий апельсин, він перетворений в такі от дійсно засолоджені, зацукровані цукати. Це приємно. Це могло би бути вдвічі дешевше. Оце так само, як Marina De Bourbon, на мою думку, непоганий аромат, але занадто переоцінений в плані високої ціни. Все, дуже всім дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам було цікаво і розважально. Напишіть, будь ласка, які аромати вас або розчарували, або вам не подобаються, або взагалі ваші ароматні жахи, і якщо ваш співробітник таким буде користуватися в офіс, то ви зробите все, щоб позбутися цього співробітника. Все, дуже дякую всім за увагу, тримайтеся купи, перевіряйте інформацію, фільтруйте її, довіряйте лише офіційним джерелам. Зараз дуже сильно активізувалася російська антиукраїнська пропаганда, і ми не маємо права програти в інформаційній війні. Просто не можемо. Тому що інформаційна війна, якщо ми в ній програємо, то ми тоді програємо в фізичній війні теж. Бо від наших дій, від наших настроїв в суспільстві, від нашої проактивності, власне, тих українців, які знаходяться за кордоном, і особливо тих, які мають якусь іншомовну аудиторію. Якщо ви маєте в себе в блозі іншомовну аудиторію, англомовну, франкомовну, польськомовну, будь ласка, не встидайтеся постійно нагадувати про те, що в вашій рідній країні відбувається війна. Тому що краплинка по краплинці, і так ми вимагаємо зброї для України. А це дуже важливо. Все. Всім дякую, всіх цілую. Всім па-па.